Знаєте, я хотів просто привітати вас з Новим роком, щось пару слів сказати, але насправді я викупаю, що я просто хочу подякувати за дві тисячі двадцять четвертий рік, тому що якби не ви, я взагалі не викупаю, що б я зараз робив, тому що підтримка від вас летіла така, що я досі а, ахуєваю від того, і тому від чистого серця і від чистого пісюна я вам дійсно дякую, тому що завдяки вам от все, що мене оточує зараз, воно прийшло в моє життя. І кімната, в яку я, до речі, переїхав, хто сидить на стрімах, знає, хто ні, то вже дізнався. І мерч, який ми вже починаємо потрошечки випускати, і плюс отакі повсякденні штуки, і техніка, і йобнешся взагалі скільки всього. І я завдячую цьому вам, ось своєму розвитку, так що падаю ротом на ваші пісюни. Катка, яку ви зараз побачите, була записана ще за царя Гороха в минулому році. Тим не менш, я вирішив отако поєднати приємне з корисним, так що бажаю вам гарного перегляду, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. М-м. Що ще сказати? Не їву. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Максим написав, я думаю, Павло Зібров може потягатись з тобою. Ні, базару немає, я не залупаюсь до старших. Павла Зіброва, вони шикарні, в мене найсексуальніші, давайте не путати пісюни з вагінами. Хіба, дивлячись на Зіброва, у вас руки тянуться нижче пупка і беруть свої в геніталії в обхват? Ні, тільки на мене дивлячись так робиться. Так що не видумуйте. За вас. Смачного в минуле, майбутнє й теперішнє. Я думав насправді, що я не звикну до різкості пабг, а зараз я почуваю себе в своїй колії. Знову. Ні, обріз брати не будем.
Увага, увага! Прибув донат на чай у ретри. Д Н п'ятдесят гривень, як називається похорон електрика? Заземлення.
Так, стоп, стоп. Відкрито, є хтось. Бачу, бачу, бачу. Ну це дуже гарно було. Хаєшку не накине, сподіваюсь. Та хиляйся, хиляйся, я тобі дам фору. А де він?
А, він втулив, він втік.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Це не по поняттям.
Грей Кардінал п'ятдесят гривень Ден я оу. Коли мати Дункана Маклауда дізналася, що її син безсмертний після третього аборту. Увага, увага!
Ще хтось стріляє?
Прибув донат на краю ретри. Назарій сто гривень Романе цей тойво аде Індіана Джонс.
Хтось в пасюк валявся. Індіана Джонс буде, як я тільки переїду в кімнату, ви поняли, трошечки затримка. Кутні мені не розвалюйте за це. Просто так сталося. По мені ще хтось крив здалеку. І цей запацючив якогось чувака, який від нас тікав. Підозрюю, що він звідси вів вогонь. Бачу. Він. І це він був. Не домансив трохи. Тут зачищено, залутано все абсолютно. Да, тобто він тут стріляв, а потім вибіг і потулив тудою. Я хотів би зараз впасти на Дестон або Мірамар з таким тонусом на пабгу.
Д Н п'ятдесят гривень дівчина зробила два аборти. Та поставила статус в інсті «Мати два ангелочків».
Ну ви що, йобнуті чи що? А це ж якщо на твічі така тема буде, то ж мені пизда да, прийде, скоріш за все. Я думаю, що да. О, панцерфауст у нього навіть був. Нічого собі, який фраєрок. Дякую за донат, але засуджую про всяк випадок. Так, спогнали тоді до велика і полетим далі. Ще раз всім добрий вечір, ще раз нагадую про лайки, ще раз нагадую про ваші геніталії. Це хто не підпишеться, той геніталь... геніталі лишиться, бачу. Прийнято, в нас дуже мало набоїв, треба пушити, що ж, од- один рожок. Він же ж не знає, що в мене тут є. Ух, блядь, баніхоп. А, це він зупинився на тачці, все, прочитали інфу. Я просто по звукам трошечки попутався.
Опа, глушак ставимо. Все, чудово. тридцять п'ять бинтів. Думаєте, вони мені всі потрібні? Да ніхуя, треба скинути велику половину. А, так, дроп можемо викликати, нормально будемо контролити десь отут, але все ж схиляюсь до БРДМки. Ближче до кінця, щоб прям забрати такий залізобетонний топ. Хоча топ тридцять три ми можемо вже виїжджати за межі зони, десь якомога далі, і викликати БРДМ. У нас тоді будуть більші шанси на виживання, тому що якщо я далі поїду, мене просто цю, блядь, ракетницю заберуть і я залишусь ні з чим. В цілому, як завжди. Спишка йде. Між собою десь файтяться. І один досі там. Ви що, на мій дроп роз... роззявили роток чи що? Ні, пацан, я тебе не підпущу сюди. Що одного, що другого, я сюди вас не попідпускаю, блях. It's my birdem. Ого, це що таке? Йопернить! Ого, на кулеметі ліг. Він серйозно думає мене забрати. Бля, бердемка впала! Вона вже приземлилась! Як я її так проморгав? Фух. Погнали вицілювати того куле... ку... куніметчика. В центр, в епіцентр вибухів. Якщо нас зараз зірве, це буде, звичайно, образливо. Поруч прямо! Що ти там на кулеметі? Де такий фраєрок ховаєшся? Чи тебе знищила червона зона? Я не побачив по кіл-чату. Все, зараз можна якісь мах... Ні, нащо нам залупатися? Ми собі можемо спокійненько покататися. Хоча...
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
Не бачу нікого.
Грей Кардінал п'ятдесят гривень, не купляйте кільця кальмара біля синагоги.
Це колись було, до речі, від тебе, якщо я не помиляюсь. Це гарно, дякую.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
О, бачу.
Назарій п'ятдесят гривень тату, ти можеш перестати жартувати про мою сліпоту. Побачимо.
Хаєшка, дивіться, яка смачна. Хо-хо-хо-хо! Реально, як сказав би мій дід, залетіла, як тьоща в погріб без драбини. Он ще один. Ще один хаєшку хоче. Якщо я ще й цю заберу? Ну майже. Де ж ти, фаєр? Я не знаю, що він собі там надумав.
Максим п'ятдесят гривень, я вже не дочекаюся, коли зможу побігати хоч би в щось на компі, хоч стрім твій спасає, надіюся, що на вихідних дома буду вже. Купив Сталкер два, не стримався, надіюся, сподобається там, хоч десь зможу бігати. Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
І ще одного хаєшкою.
Торі п'ятдесят гривень, хто лайк не поставив, той бабі не вставив, для тих, хто чатик не читає, діду, ти прекрасний.
Три хаєшки за цю катку. Дуже дякую. Йо, хто це оці та... Йо-майо, блін. Ну це то даю джазу, да? А в нього хоч хаєшки були, залутати треба. Що, хлопчики, через мостик може? Хтось хоче під'їхати. О. Ну добре, треба вже без хаєшок, бо нам три рази пощастило просто і...
Д М п'ятдесят гривень, знайшли троє п'яничок пляшку метилового спирту.
От курва, двоє сидять.
Сіли на лавці, дістали стакани. Ну що, по одній. Налили, випили. Ну що, ще по одній. Знову випили. Ну що, ще по одній і по домах, бо щось уже сутеніє.
Ні, ну це гарно, це гарно, я зрозумів. Це дуже було гарно. Я ж того пса зараз заберу. Я буду його чекати. Ну добре, покатаюсь, він по мені зараз може зажим дати. Зараз зачитаємо всі. Поки ми в безпеці. Більша половина хпшки в нас є.
Буду ось так грати. Чудово, так? чотириста сімдесят шість лайків на сімсот чотирнадцять онлайну. Побережіть, будь ласка, свої геніталії, бо я за себе не ручаюсь, дійсно. От паскуда, блядь, пацюк підповз. Ні, все, не буду ризикувати. Хотів залутатись, але не буду. Хитро, хитро, базару немає. Я собі з бердамкою я тримаю цей район. Що ви, хлопці, хочете, щоб дядько під'їхав, показав вам стару школу? Точніше, дід. Ну, зробимо. А, стріляйте по ньому, давайте, кину, кинемо його. Все, його поклали як сучку. Ха, звідки підставили просто. Бачу дальній ось там, на висоті він нам не потрібний. Використовуємо перевагу як тільки можемо. Мені би іксовочку якусь гарнішу, але в цілому і так піде. Хлопчики, ви ж розумієте, хто вам дасть на рота? Точно не я. Хм.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Крістіан п'ятдесят гривень. Чим відрізняється церква айд маленького хлопчика? Коли в церкву заходить священик, то вона.
Він думав, я що, куплюсь на цю тему? На цей дешевий трюк? Як казав мій дід, там, де ти вчився, я преподавав. Бачу, на, на горі он біжить ще один. Блять. Ч-ч-ч-ч, це нам не, не прикольно. Ось тут ми зробимо собі перешкоду.
Блять, гандон. Ну, я не думав, що це так буде потужно. Де він взявся там? А, в цьому будинку. Я хочу, щоб його забрали. Нам треба дивитись, щоб його трахнули, як суку. Знаю, якщо його завалять, ми перемогли.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Олексій сто гривень, дід, ти танки World іграєш? Я почав тебе дивитись Сталкера.
Ні, не граю.
Також гуляв Ютубом, і тут такий ти ахуєний, тримайте мене добре.
Фу, заберіть його. Зараз, зараз відповім, секунду. Я не хочу, щоб він переміг. Він мене забрав, бля. Я не розрахував, що коли він підірве... Гарно, питань немає, сука. Я не розрахував, що коли бердемка підірветься, вона... Що вона мене забере, я просто думав відбігти, вона підірветься, буде укриття. Але тут фізика така, що підірваний транспорт, він по горочці скатується вниз. От. По дамагу, що, дивіться, ось така двіжуха.